Введення в калістеніку. Відеоурок орієнтований на абсолютних новачків. Урок три. Віджимання на брусях. У віджиманнях на брусях працюють ті ж самі м'язові групи, що і в звичайних віджиманнях. Тому однією з найкращих підводящих вправ буде віджимання. Віджимання з підвищення або звичайні віджимання від землі. На брусях, як і в віджиманнях, працюють м'язи тріцепсу і грудей. Ще однією хорошою підводящою вправою буде віджимання з упором за спиною. Також працює тріцепс і грудні м'язи. По п'ятнадцять повторень, як звичайно, для найкращої гіпертрофії м'язів в районі двадцяти п'яти — тридцяти п'яти секунд. Перед вправами на брусях потрібно добряче розімнутися для уникнення можливого травматизму. І взагалі розмінка грає велику роль також перед вправами. Коли ви розминаєтесь, то навіть можна зробити більше повторень, розігріти тіло, розігріта мускулатура та серцево-судинна система сприяють більшій кількості повторень. Тому завжди перед фізичними вправами добряче розминаємось. І так, негативні віджимання. Е, точніше, негативна фаза в віджиманнях імітує те саме в підтягуваннях на перекладині. Повільно опускаємося, відчуваючи навантаження на тріцепс і груди. До п'ятнадцяти повторень. Далі пробуємо робити віджимання в короткій амплітуді і по мірі можливості, відчуваючи свої сили, збільшуємо її. Віджимання на перекладині добряче пропрацьовує тріцепс і груди. Також експериментуємо з амплітудою. Виконуючи ці прості підвідні вправи з віджимань від підлоги, віджимань за спиною, також віджимань на брусях в короткій амплітуді і віджимань на одній перекладині, ми зможемо розвинути свої силові для того, щоб зробити, наприклад, двадцять віджимань на брусях. Дякую за увагу, будьте здорові, будьте розумні, будьте щасливі. До зустрічі!